Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему кронштейнів під дозатор трактора ЮМЗ. Декілька видів вам тут виклав їх. Я думаю, всі вже знають, ми рекламували інші магазини, що товщина повинна бути 14 мм. Ми продаємо тільки ось такого плану, це саме як заводський варіант. І ще є, ну, були раніше, так, виробництво, я називаю мелітопольські розробки, це ось такі кронштейни, які також гарно користувалися попитом. Їх багато робили в Мелітополі. 5 мм, він йде не зварний, а гнутий. Ось. І я задавався питанням собі, чому саме 14 мм. Ось, в принципі, там дозатор 6 кіло важить, плюс там не така прям в нього робота, так, навантаження, щоб тут щось тріснуло в ньому. Ось, тут дійсно може в мелітопольському варіанті його погнути. Він не витримає навіть вагу дозатора, мені здається. Такий варіант не треба купляти. А ось чому 14, чому не менше, я дізнався в одного з наших підписників, який працював на заводі. Я прямо в нього спитав, чому саме ось така товщина, і як він мені розповів, зараз я вам розкажу. Ось перед вами лежить кронштейн, саме оригінальний, виробництво Южмаш, ще зі зберігання. Він, як ви бачите, йде з вилочкою, з тягою. І такий кронштейн йшов під ЮМЗ-80, які йшли з дозатором і двохскоростним ВОМом. Ця виделка повинна була переключати оберти ВОМ. І на заводі вирахували, що тут будуть навантаження в цьому місці, і під цю вилочку треба зробити 14 мм сам кронштейн, щоб воно ж витримало, так? Спеціально під ці кронштейни розробили штамп, куди кладеш лист металу, він лупить по ньому, так, і виходить вже готова плита. Але також були ще ЮМЗ-80, які йшли без цієї вилки, без двохскоросного ВОМу, зі звичайним, але все одно з дозатором. І я спитав, а чому ж тоді на звичайній ЮМЗ з дозатором не робили менше її товщину? Мабуть, вона також була там потрібна. Мені відповіли, що ні, просто штамп розроблявся саме під 14 мм товщину. І якщо покласти метал менший, наприклад, 10 мм туди, то він якось там потягне метал, цей штамп, і вже вийде не така рівна форма, як тут. Тобто це було неможливо технічно зробити. Ось. Ну і, звісно ж, потім зараз так, багато підприємств взяли за основу оригінальний кронштейн і правильно зробили, і почали робити ось такі плити, які також йдуть 14 мм, але тут немає цієї вилки, і, в принципі, така товщина не дуже потрібна. Так можна робити менше. І до чого все це я веду? В нас з'явилися ось такі кронштейни, які йдуть товщиною 8 мм.
Також йдуть сварні, тобто воно витримає вагу самого дозатора, його роботу, все буде порядок, нічого не лопне, не трісне, але тут можна зекономити, тому що він буде значно дешевше. Якщо ось такий 14 коштує там 900-1000 гривень в нашому магазині, можливо, в інших містах дорожче, то ось цей буде коштувати 600-650 гривень. 8 мм є на велику, як ось тут, є на малу кабіну. Тобто всі варіанти в нас є, по отворах все співпадає, все шліфовано під прокладочку, тут, тут, все порядок. Тому, друзі, в принципі, як я зрозумів, 14 мм не дуже там потрібно, якщо у вас стоїть один дозатор. І можна в цьому плані навіть зекономити. Тому що, в принципі, значна так різниця 1600 гривень. В кого, звісно, є можливість, беріть ось такий заводський варіант 14. Хто хоче зекономити, будь ласка, є 8 мм. І ось такий варіант я не раджу взагалі брати 5 мм, гнути, це ходити, робити точно вас не буде. Так що я думаю, ви зрозуміли мою думку, зрозуміли, чому повинно бути 14 мм, зрозуміли, чому, в принципі, можна робити тоньше. І, будь ласка, обирайте, що вам більше подобається, звертайтесь до нас, у нас повністю є все під дозатор на ЮМЗ, можна на все замовити, повний комплект, там поштучна позиція, дозатори, все є. Не буду повторюватися, дякую вам за увагу, за перегляд. Підписуємося, будь ласка, на наш YouTube канал, Viber спільноту і Інстаграм. Ссылки будуть в описі. Гарного всім дня, пока!